Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначали День перемоги, для скількох випускників шкіл пролунав останній дзвоник, кого покликали у життя через красу паростки надії 2012, і як День матері вишитими рушниками став оберегом єднання. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом зі святкування 67-ї річниці Дня Перемоги. Традиційно його, сповненого торжества і сліз, ми відзначаємо на меморіалі слави біля вічного вогню. Адже тільки за визволення Луцька заплатили життям більше 5000 воїнів Червоної армії різних національностей. До речі, урочистості цього року відбулися уже на оновленому меморіальному комплексі. А відтак 67-ма весна без війни тут, серед мармурових плит, для сивочолих визволителів означала дещо більше, аніж чергова річниця перемоги. Для них то ще й пам'ять.
Традиційно вони приходять сюди задовго до початку урочистостей, аби поспілкуватися з тими, хто ще має здоров'я і сили покласти квіти до могил загиблих побратимів, а потім за святковими столами підняти чарку наркомівських 100 грам за тих, хто не дожив до 67-ї річниці перемоги. Цього дня вона об'єднала усіх пам'яттю, сльозами і квітами.
И мы должны, обязаны быть счастливы. Пусть будет больше радости. Для того и воевали.
Перемога, бачите, то радість. Ну, а і смуток є <laughs> за полеглих всіх.
Кожна річниця перемоги – то завжди світлі почуття і хвилини скорботи, що відлунюють у серцях, звертаючись до минулого, до тривожної юності наших батьків, вслухаючись у мудрий голос історії, ми повніше осягаємо ціну сьогодення. Вона завмерла у постаментах та обелісках, і, очевидно, символічно, що цього дня першими квіти до вічного вогню поклали ветерани двох країн – України та Німеччини. А керівники нашого краю не були б справжніми господарниками, аби, користуючись нагодою, не оцінити якість робіт, виконаних під час реконструкції меморіалу слави. Коштів не економили, бо якими грошима можна оцінити життя солдата і пам'ять про його подвиг.
Сьогоднішнє свято поєднало в собі і радість, і смуток. А все ж таки, на вашу думку, чого більше?
Ну, я думаю, що все-таки на більше радості. Скільки б не було горя, скільки б не було біди, але якщо є чуть-чуть, як кажуть, якась радість, то, напевно, радість перемагає. Є, так як тільки що говорив владика, що добро все-таки перемагає зло. Тому треба радіти, радіти сьогоднішньому дню, радіти завтрашньому дню і робити все для того, щоб, не дай Бог, такого не повторилося в нашій країні.
Завершилися урочистості на меморіалі слави молитвою віруючих і духовенства двох конфесій. Традиційно віряни Української православної церкви приносять до цього місця триметровий хрест з живих квітів на знак пам'яті і скорботи солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
Не забуло керівництво Луцької міської ради та благодійники від народного депутата України Ігоря Палиці привітати з Днем Перемоги сивочолих ветеранів, інвалідів, одиноких громадян, словом тих лучан, до яких доля поставилася не надто прихильно. А їх у нашому місті майже 14 тисяч. І для півсотні з них працівники Департаменту соціальної політики і територіального центру до Дня Перемоги підготували символічний вогник зі святковим концертом і, звичайно ж, подарунками.
У територіальному центрі, так би мовити, другому домі для людей поважного віку, такі заходи відзначаються особливо хвилююче і щемливо, бо для ветеранів то нагода поспілкуватися, розповісти про свої проблеми і згадати молодість, і подякувати владі за особливу увагу і турботу.
Мені поставили плиту, замінили, поставили колонку, счетчик.
Ті, хто прийшов на вогник до Дня Перемоги, не ганялися за щастям, вони й так його достойні, а продуктові набори, вручені від благодійного фонду «Новий Луцьк», то тільки маленька частинка уваги, яку постійно приділяє ветеранам народний депутат України Ігор Палиця.
Ну, ми сьогодні тут не випадково, тому що зібралася категорія людей, які потребують особливої уваги. Це ветерани війни, учасники бойових дій, вдови. У нас є ціла програма в фонді саме по вшануванню ветеранів Великої Вітчизняної війни. І ми активно працюємо, виконуючи цю програму.
А луцький міський голова Микола Романюк під час зустрічі з ветеранами зазначив, що не почув жодної скарги на роботу працівників територіального центру. Тут не жаліються на харчування, брак турботи, та й оті об'ємні пакети вдома отримують більше тисячі сивочолих лучан, які за станом здоров'я не змогли прийти на вогник до територіального центру.
Ветеранів війни треба шанувати не тільки напередодні свята, а шанувати треба постійно. І постійно робити повинна влада все для того, щоб допомогти цим людям в цьому житті вирішенням їхніх проблем. І тому їм потрібно низько вклонитися ще раз і ще раз, подякувати їм за те, що вони подарували нам це світле життя, яке ми сьогодні маємо, побажати їм здоров'я, всього самого найкращого.
А ветерани та учні Луцької музичної школи номер 1 підготували пацієнтам територіального центру святковий концерт, людям, у яких варто повчитися мужності і терпінню.
А напередодні свята луцький міський голова Микола Романюк разом з головою Волинської облдержадміністрації Борисом Клімчуком та народним депутатом України Ігорем Палицею побували у госпіталі для ветеранів та інвалідів війни, де не тільки привітали 200 пацієнтів цього лікарняного закладу з наступаючим святом перемоги, а й вручили дороговартісне медичне обладнання. Зокрема, Ігор Палиця вже вдруге дарує необхідну лікарям апаратуру. До електрокардіографа він додав ще й фіброгастроскоп на загальну суму більше 130 тисяч гривень.
Буду намагатися разом з фондом, разом з керівництвом області, міста робити все ж таки більше профілактичних пунктів для того, щоб люди не дотягували до лікарні, а профілактично определяли, що їх турбує, і зарані можна було б перемогти хворобу. Ну і хотів би сказати велике дякую. Ми маємо пам'ятати тих людей, кого немає, і дякуючи кому ми живемо. І, на жаль, сьогодні з'явилася дискусія, правильно вони робили чи неправильно вони робили, мають право вони ходити під прапором своєї військової частини чи не мають. Я думаю, що цю дискусію починають люди, які не пам'ятають минулого, які не роблять висновки з минулого. Я хочу сказати, що вони мають право на все, ми дякуємо їм своїм життям, ми пам'ятаємо тих, кого немає, і повинні допомагати чим можемо тим, хто є.
А Микола Романюк потурбувався, аби відремонтували дорогу до госпіталю і найближчим часом тут відновлять освітлення прилеглих вулиць. І не менш зворушливою стала зустріч Миколи Романюка з ветеранами Великої Вітчизняної за святково накритими столами напередодні 9 травня. Підняти чарку за перемогу зібралися 30 учасників війни з тих 280, які проживають у нашому місті. Це лідери громадських ветеранських організацій, активісти, і саме за неспокій сердець та активну громадянську позицію вручив почесні грамоти сивочолим лучанам луцький міський голова. До речі, серед присутніх був і голова спілки ветеранів Німеччини Карл Герман Крок, який з георгіївською стрічкою вітав ветеранів війни України. Важко навіть уявити, що кількість тих жертв з обох сторін, які були під час війни, зараз нас зближує. Для вас це є свято перемоги, а ми цього дня відзначаємо день закінчення нацизму. До вітань гість з Німеччини додав 5 тисяч гривень ветеранам Луцька і проголосив тост. Долучилися до вітань визволителям і артисти обласної філармонії, подарувавши ветеранам пісні воєнних років.
А продовжимо випуск сюжетом з останнього дзвоника. Події, що вікопомною датою залишаються у нашому житті, спогад про яку назавжди світлою яскравою сторінкою увійде у літопис трьох поколінь. Цього року останній дзвоник пролунав для майже 2000 випускників міста Луцька. Різні дороги відтепер поведуть їх у життя, але до школи вела тільки одна дорога. І прощаючись з вчителями, діти назавжди залишають у стінах рідного навчального закладу частинку свого серця. Може, саме тому на урочистостях останнього дзвоника ніхто не може стримати сліз.
У загальноосвітній школі номер 1 обласного центру благословляли випускників у доросле життя вишитими рушниками і квітами. Озброєні міцними знаннями, діти впевнено дивляться у майбутнє, хоча попереду важкі іспити і оте ЗНО, про яке сьогодні одинадцятикласники намагаються не думати. Згадують тільки найкраще, що було впродовж тих літ, тільки зараз усвідомлюючи, що прощаються з дитинством.
Дуже сумно прощатися з школою, особливо з моїм класом. У мене дуже товариський, дуже дружній клас. Ми завжди допомагаємо один одному в будь-якій тяжкій ситуації. І це, напевно, що буде саме тяжче усвідомлювати, що я їх вже не буду бачити кожен день, що не буду з ними сміятися, що не буде цих уроків, навіть цього домашнього завдання. Це дуже сумно і просто хочеться плакати.
Пам'ятає свій останній дзвоник і луцький міський голова Микола Романюк, який прийшов привітати випускників з чи не найважливішою подією у житті. Адже з цього дня вони пишуть нову сторінку свого життя з чистого аркуша.
Ну, я думаю, що, напевно, всі пам'ятають свій перший клас, як вони перший раз пішли в перший клас, і пам'ятають останній дзвінок. Ну, майже весь, напевно, запам'ятався цей випускний вечір. І до ранку, вранці сонце зустрічали ми зі своїми однокласниками.
З надією вдивляються в очі юнаків та дівчат вчителі та батьки, якими будуть їхні діти, чи не забудуть уроків добра, людяності, милосердя, а відтак тривожить очі непрохана сльоза. Щоправда, то вже традиційно на таких імпрезах.
Плакали, напевно, батьки, як і зараз, і сьогодні плачуть батьки. В першу чергу, напевно, від радості батьки плачуть. Чому? Тому що все-таки діти закінчили школу. А друге, вони з тривогою думають, як же все-таки в дітей буде майбутнє.
А ті зерна доброти, які сіяли у дитячих серцях вчителі, проростуть паростками віри, надії та любові. І щоб здійснилися мрії, випускники разом зі своїми бажаннями випустили в небо кульки. Чи повернуться вони здійсненними, покаже життя. А сьогодні для одинадцятикласників пролунав шкільний дзвінок. Останній.
То я бажаю, щоб всі, хто закінчив в цьому році в Луцьку школу, хто вибрав собі який навчальний заклад, щоб він в нього поступив, закінчив, щоб та професія, яку він обрав, була йому до душі, була приємною, і він зміг досягти щось в цьому житті.
Недаремно кажуть, що письменник живе у своїх книгах, художник у полотнах, а вчитель у думках і справах учнів. І першого дня осені прапор України біля шкільного порога вже піднімуть одинадцятикласники наступного випуску.
А випускні вечори, хоч і не є державними святами, кожен із нас відзначає їх кілька разів у житті всенародно, від шкільного особистого до випускного дітей та онуків. А минулого тижня тисячі юних лучан, прощаючись з навчальними закладами, відверто кажучи, тільки з цього моменту зрозуміли, що прощаються з дитинством і ступають на широку дорогу дорослого життя. Саме на тій дорозі кращим випускникам Луцька разом з золотими та срібними медалями бажав знайти своє місце у суспільстві і міський голова Микола Романюк.
До Палацу культури нашого міста цього дня прийшли не тільки випускники, володарі золотих та срібних медалей, а й їхні батьки, вчителі та представники місцевої влади. І варто зазначити, такого святкового дійства, яке підготували тепер вже колишнім кращим учням обласного центру Волині працівники управління освіти, у Луцьку ще не було.
Взагалі, я, як би скромно це не звучало, я вважаю, що золота медаль – це достойна винагорода за всі мої старання, за всі 11 років таких от мук, але чудового, гарного шкільного життя.
Кажуть, з введенням зовнішнього незалежного оцінювання цінність золотих медалей втрачається. Але як тоді пошанувати учнів за недоспані ночі і відрізнити того, хто вчив тільки два предмети, обов'язкових для тестування, і тих, кому найвищі оцінки в атестаті далися важкою працею?
Медаль – це показник найвищого рівня атестата, найвищої оцінки. От саме оцей рівень балу і буде впливати на вступ. А медаль – це предмет гордості і показник знань, які показують наші учні.
117 разів вклонилися випускники луцьких шкіл міському голові Миколі Романюку, аби отримати з його рук золоті та срібні медалі. І книги з особистим дарчим надписом, аби з часом вже дорослими, як до рідного гнізда поверталися найдостойніші лучани.
І це еліта нашого міста. Ми гордимося тим, що такі в нас дітки є, і їх більше сотні, це дуже добре. Я впевнений, що серед них є майбутні вчені, майбутні люди, які в майбутньому доб'ються щось досить таки достойного в своєму житті.
І вручаючи золоті медалі випускницям, не менше хвилювався сам міський голова Микола Романюк, аби не зіпсувати витончені зачіски найчарівніших дівчат. Залишається додати, що найбільше медалей дісталося учням гімназії номер 4 міста Луцька. З 15 медалей 14 золотих і одна срібна. Відтепер від самих медалістів залежить, аби цінні нагороди дали можливість випускникам отримати і червоні дипломи вищих навчальних закладів.
19 травня 2003 року президентом України було підписано указ про відзначення нового для нашої держави свята День Європи. Щоправда, у країнах Заходу уже 50 літ його відзначають 9 травня, а оскільки воно збігається з великим святом перемоги, то в Україні вирішили перенести День Європи на третю суботу травня. Щоправда, у Луцьку його почали відзначати ще минулого тижня численними заходами у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки.
Щонайперше слід відзначити чудову організацію свята працівниками управлінь та відділів Луцької міської ради, адже більше 200 учнів та студентів навчальних закладів нашого міста таким чином представляли якусь з країн Європейського Союзу. Здається, його частинка цього дня стала таким собі містечком у парку імені Лесі Українки. Молодь захоплювалася мистецтвом боді-арту «Європа у кольорі», вибираючи актуальні теми Євро-2012 та розмаїття прапорів держав Євросоюзу. Діти ж у малюнках на асфальті відтворювали своє бачення України в євроінтеграційних процесах. А дорослі гості з Німеччини, Голландії, навіть Мексики стверджували, що Луцьк вже давно є європейським містом.
Doch, Lutz Ist eine europäische Stadt.
Без сумніву, Луцьк є європейським містом, і не тільки це місто, а й уся Україна є європейською країною.
Die Ukraine auch ein europäisches Land. Lutz auch eine europäische Stadt.
До речі, на День Європи до Луцька приїхали і численні делегації з Любліна, Замостя та Жешува. Діти з Забугу брали участь в олімпіаді, переможцем якої все ж таки став учень загальноосвітньої школи номер 25 міста Луцька Андрій Савчук. А державні службовці міст побратимів Польщі відзначають позитивні зрушення, які останнім часом відбуваються в обласному центрі Волині.
Ja jestem tutaj drugi raz i widzę postęp. Na pewno się od tamtego roku zmieniło to bardzo
Я у Луцьку вдруге і бачу поступ. Як з минулого року багато що змінилося.
nowych rzeczy.
Багато будується, багато відновлено вулиць, дуже чисто, дуже гарно, і люди тут щирі.
No i ludzie są wspaniali.
Родзинкою свята став вихід на маршрут європейського тролейбуса, який презентуватиме у нашому місті прагнення лучан до європейських цінностей і пропагуватиме екологічно чистий транспорт. Словом, День Європи став не просто святом у Луцьку.
Таким чином, нагадуючи лучанам, що ми давно є європейським містом. І ще в 15 столітті відбувся саме з'їзд європейських монархів саме в Луцьку. Тому ми є невід'ємною частиною Європи, і нам треба про це деколи нагадувати для того, щоб самим змінюватися, і щоб, говорячи про інтеграцію України до Європи, зрозуміти, що кожен має почати з себе.
Отож, День Європи наблизив нас до розуміння внутрішнього світу наших найближчих сусідів, навіть у виступах школярів Луцька, які достойно презентували мистецтво країн Євросоюзу. Відчувалося за кожним виступом копітка робота вчителів мови, чи то французької, як у загальноосвітній школі номер 2, чи англійської, тут, здається, не було рівних учням гімназії номер 18. Залишається додати, що сьогодні до європейської спільноти входять 27 держав. Серед них не кращі за розвитком демократичних процесів, аніж Україна. Очевидно, принцип подвійних стандартів ще довго тяжітиме над нашою державою, але те, що ми самі відчуваємо себе європейцями, у нас не відняти. І День Європи – то наше свято.
Насичений яскравими подіями минулий тиждень розпочався вівторковою нарадою Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізували звернення громадян, підбивали підсумки роботи підрозділів та структур місцевої влади, ставили завдання комунальникам на найближчі 2 тижні. Словом, оперативно вирішували ті завдання, які ставить перед керівництвом міста громада. Ось чому так важливо на таких нарадах окреслити коло проблем, а найголовніше – шляхи їх подолання.
Втім, розпочали оперативку вітаннями іменинників Олександра Кобися, головного лікаря стоматологічної поліклініки, Бориса Ревенка, режисера аматорської кіностудії «Волинь», Федора Шульгана, начальника служби у справах дітей Луцької міської ради, та Станіслава Рубчева, голову контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу Волині. А далі перейшли до аналізу майже 600 звернень громадян. Лучани жалілися на відсутність електропостачання, хоча й знали, що пориви вітру вивели з ладу не тільки мережі, а й підстанції потужністю 10 тисяч кіловат. Скаржилися лучани і на збої у роботі ліфтів, і традиційно на бродячих собак. Оскільки оперативка відбувалася напередодні свята перемоги, Микола Романюк закликав докласти максимум зусиль кожного, аби визволителі відчули увагу громадян не тільки 9 травня.
Ну і взагалі це не тільки стосується Дня перемоги. Ми говорили про це, що до ветеранів, до учасників війни повинна бути щоденна, повсякденна увага.
Щодо стану медичного обслуговування, то ветерани на нього не скаржаться, і оте їхнє довголіття, то від подвижницької роботи медиків лікувально-профілактичних закладів нашого міста. А про благоустрій меморіалу слави доповідав Іван Кубицький, директор департаменту житлово-комунального господарства, зазначивши, що не тільки бюджетними коштами відбулася реконструкція комплексу, а й грошима меценатів. Долучилися до благодійної справи фонди «Рідна Волинь» та «Новий Луцьк» народного депутата України Ігоря Палиці. Але оскільки праздники швидко минають, Микола Романюк вже турбується про день завтрашній, благоустрій територій та ремонт доріг.
Давайте розмітку, щоб ми завершили до кінця травня. Я розумію, що там її можна робити тільки вночі, ну і дай би Бог, щоб погода була.
Залишається додати, що у Луцьку з 20 травня щонеділі на вулиці Глушець розпочинає роботу проспект Розваг, а відтак вже з 12 години проїзд біля парку буде обмежено.
У життя через красу запросили учасники заключного концерту юних талантів міста Луцька «Паростки надії», який минулого тижня відбувся у музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Це вже 22-га мистецька імпреза, у якій на різних відбіркових етапах взяли участь більше 10 тисяч школярів обласного центру Волині. І може саме тому, що організатори заключного концерту заявили його не як конкурс, а фестиваль мистецтв, «Паростки надії» насправді проросли талановитими дітьми.
Більше 2 годин тривало свято музики, пісні і танцю на заключному концерті юних талантів міста «Паростки надії 2012». І майже 3 місяці тривали відбіркові тури у всіх навчальних закладах Луцька, аби з півтисячі концертних номерів вибрати всього 32, але найкращих, різних за жанрами, фольклорних і сучасних, словом таких, що відтворюють тематику фестивалю. До того ж, кожен учнівський колектив презентував свою виставку, фотографії, альбоми, оригінальні композиції, яким дивувалися навіть досвідчені майстри. Але тільки вчителі знають, яка копітка робота передує усім тим досягненням, якими гордиться школа.
Я з задоволенням займаюся Танцями, тому що в першу чергу це для мене корисно, для моїх батьків і в першу чергу для мого здоров'я.
Аби звітний концерт відбувся без найменших зупинок, блискуче спрацювали режисери імпрези, працівники управління освіти, адже цього дня на сцену театру вийшли більше тисячі учасників яскравого феєричного дійства. То був не просто перелік концертних номерів, а щонайперший звіт батькам, вчителям, врешті й місцевій владі, яка підтримує освітян не тільки морально.
І тут єдине завдання влади – це підтримка цих талантів. І я вже неодноразово казав, що не дивлячись ні на що, ні на ті проблеми, які сьогодні є в бюджеті, все-таки ми виділяємо кошти на підтримку творчих, обдарованих дітей. Так що я дуже радий за лучан, за батьків, бабусів, дідусів, ось які повинні гордитися своїми дітками.
До речі, за більш як 20 років незалежності держава на позашкільну освіту не виділила жодної копійки, але тільки в Палаці учнівської молоді у численних гуртках навчаються більше 3000 школярів, і міському бюджету це коштує більше 6 мільйонів гривень на рік. Втім, у малечі свої захоплення, де берег дитинства грає веселкою яскравого танцю, зворушливою піснею злітає у небо крилатою мрією, і в життя через красу прямує молоде покоління творчо обдарованих маленьких лучан.
У неділю лучани писали ще одну славну сторінку національної єдності вишитими рушниками на святі матері, до якого долучилися сотні жителів та гостей нашого міста. До речі, День матері в Україні почали відзначати не так давно, згідно з указом президента з 1999 року. І мало хто знає, що ще древні греки шанували матір усіх богів Геру. А у Великій Британії ще у 17 столітті була так звана «мамина неділя», коли діти дарували рідним матусям фруктовий пиріг. Сьогодні ми вкладаємо зовсім інший зміст у цей праздник і вшановуємо матерів щонайперше вишитими рушниками.
На Україні здавна рушники асоціювалися з іконами, були атрибутами свят і смутку. Саме на рушнику найшанованішим гостям підносять хліб і сіль. Словом, вишите полотно стало культовим для нашої нації, а відтак цей проект гаряче підтримав луцький міський голова Микола Романюк. І всеукраїнський фестиваль «Вишиті обереги єднання» став не тільки культурно-мистецькою імпрезою, а й суспільно-політичною акцією, до якої долучилися сотні жителів нашого міста. А у Палаці культури яскравим і водночас величним концертом віншували матерів Луцька. Мусимо зазначити, то було справжнє свято, підготовлене студентами та викладачами училища культури та мистецтва імені Стравінського. І думалося, а чи варто запрошувати дороговартісних артистів з Донецька чи Львова, якщо у нашому місті не менш талановиті виконавці, зокрема артисти балету, які вражають професійністю.
Сьогодні у наш скаламучений політичними та соціальними подіями час ми схильні забувати вічні цінності, одна з яких – вшанування матері. Відродження цього свята дає нам шанс не втратити найголовнішого – уміння цінувати доброту, красу, людяність, яку уособлюють у собі матері України. До речі, тільки у Луцьку 156 жінок мають високу урядову відзнаку «Мати-героїня». І що найперше, для них знайшли найщиріші слова вдячності керівники нашого міста, а Микола Романюк гордиться відразу двома своїми мамами.
Ну, я хочу сказати, що я щасливий. Щасливий, тому що я ще дитина. Я сьогодні вранці зателефонував мамі, привітав маму, привітав святом, подякую за те, що вона така є, побажав їй здоров'я, побажав їй щастя, привітав свою, ну, як я так кажу завжди, другу маму, маму тещу, також з цим святом. І, ви знаєте, я думаю, що для них це приємно, що вони мами, що їх вітають, що їх поважають, що їх шанують. Тому я щиро від душі вітаю всіх мам і бажаю, щоб їх дітки їхні шанували, щоб вони виправдовували їхні надії, їхні діти. Ось, і щоб вони ніколи не плакали, мами, а плакали тільки від радості.
Чи важко сьогодні бути матір'ю? Це запитання змушувало задумуватися багатьох матерів, але жодна з них не скаржилася на долю і на своїх дітей.
Я щаслива мама, я маю хороших дітей, я маю прекрасних дітей, я маю прекрасного внука, яким ми і гордимося вже, і щасливі, і він завжди подзвонить і привітає, якщо свято, і от сьогодні зранку він привітав бабусю з святом, щоб ти була щаслива, щоб ти була здорова. Я мама щаслива, я рахую, що я можу голосно це сказати.
У свята матері давня історія пов'язана з долею американки Анни Джервіс. Дівчинка рано втратила найдорожчу для себе людину, маму, і на її клопотання 1914 року Конгрес Сполучених Штатів Америки встановив нове державне свято – День матері. А для людей поважного віку нашої країни слово «мама» символізує першу основу свята – матір Богородицю, матір жінку і матір Україну.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємося, що не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.